Майстри відключили нам воду, йдемо прати в американську прачечну. У нас ремонт, і ми ділимо наш будинок на 6 окремих кімнат під оренду. Взагалі, не кожна хата в Америці має свою пральну кімнату. Багато хто ходить в спеціальні лондрі руми. Вони дійсно тут такі, як в фільмах. Береш безплатну карту і потім її поповняєш, як білет в метро. Загрузити малий барабан коштує 4 долари. Ми зразу взяли великий. Режим стандартний і тепла вода. Ціна 10 доларів. Пралось все 17 хвилин. Сусідка поруч прала ковдру на делікатному за 20 доларів, але 45 хвилин. Ви не повірите, але сушка тут коштує всього 1 долар. Виходить, що можна собі просто приїхати і посушитись майже безплатно. Засоби можна свої. Я забула вдома таблетку, то купила тут за 1 долар. Поки чекаєш, дають безкоштовний Wi-Fi і американську недокаву, але й на тому дякую. Бачу, люди дивляться без підписки, то не робіть так, дайте дорогу молодим авторам. Попрало досить гарно, а посушило, ну не досушило. Але я претензій не маю. Так мені тут сподобалося, що думаю, прати тут вигідніше, чим купувати стірку до хати.